Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже двадцять п'яте травня. Сьогодні я буду пересаджувати лаванду, саджанці лаванди ХідКот з відкритого ґрунту в горщики. З якою ціллю, з якою метою? Для... Зараз уже у нас дуже жарко і така погода несприятлива для пересадки саме лаванди. Її треба висаджувати, пересаджувати, висаджувати або ранньою весною, коли ще волого, не, не, не жарко, коли така погода ну, така сприятлива, або ж уже восени. А зараз я буду висаджувати, пересаджувати саме в горщики для того, щоб уже з горщиків з закритою системою лаванду можна висаджувати в будь-який час, робити таку перевалку із горщика у відкритий ґрунт. Тоді вона без, не хворіє, вона легко переносить ці пересадки і коренева не страждає. Я, звичайно, буду її пересаджувати, буду ставити в притінене місце і десь за два тижні саджанці освоють цей горщик, контейнер. Покажу, в яку ємність, які саджанці буду пересаджувати, який ґрунту я буду робити для посадки та чим буду поливати. Дивіться, думаю, буде цікаво. Так на сьогодні виглядає ХідКот. Ось такі вже сині. Це в мене материнські кущі. Зараз покажу, які саджанці буду пересаджувати. Ось такі вони також уже з квіточками, відрізняються від інших сортів. Так, сюди я вже принесла горщики, ґрунт. Зараз буду викопувати і зразу пересаджувати. Ґрунт у мене тут пісок, універсальний ґрунт і трохи агроперліту. Я вже засипала в ці горщики, горщики на один літр.
І зараз буду викопувати і пересаджувати в горщики. Так, ось ці вже посадила. Покажу вам, як. Старалась так от прям з грудкою, щоб корінчик не порушувати. І зразу в горщик. Що, Мусічка, будеш допомагати? Моя ти помощничка. І присипаємо, звичайно, з усіх сторін. Полю. Ґрунт там добре притисне всі корінчики. Ось так. І через тиждень вже поставлю в затінене місце поки що, поки будуть ці саджанці приживатися. Поставлю в затінене місце, вони в мене там постоять. І вже за тиждень, коли почнуть освоювати вони горщик, їх можна вже буде пересаджувати в різні місця, де вони гарно приживуться. Тому що зараз з відкритого ґрунту, якщо взяти так, з відкритого ґрунту, у нас вже дуже спекотно і рослинам дуже, дуже важко переживатися. Тому я не рекомендую зараз пересаджувати з відкритого ґрунту, робити які, будь-які пересадки, тому що можуть саджанці загинути. А якщо вони з закритою кореневою, звичайно, вони набагато краще ну, приживаються. Так, все. Не забудьте поставити уподобайку, якщо вам сподобалося. Цей сорт ХідКот. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, на все добре. До нових зустрічей!